На майданчику CarPark продаж від власника, друзі. Отакий от красень Volkswagen Touareg дві тисячі шостого року. два і п'ять турбодизель двигун на шестиступочки. Тож, хто шукав собі такий от кросовер, будь ласка, телефонуйте власнику. Телефончик завжди буде, е, під відео. Подивіться на його гарніший стан. Ось така от автівка. Що у нас тут є? Будь ласка, бажаєте щось легеньке кинуть, відчиняється он скло. Окремо від багажника. Багайте багажником, легесенько пальчиками щолк, і все відчинилось. Поличка на місці, ковричок на місці. Бачите, Touareg зараз, де моє світло. О. Також показую. Комплектація. За, он, бачите, запасочка нуляча, ключик, домкрат, знак. Та ну, все як треба. Все по феншую. Так, зачиняємо. Переходимо до цієї сторони, до салону. Будь ласка, шкіряний салончик. Отакі от пружні, не продавлені, гляньте, щупаю. О, пружні такі от сідушки, гумові такі от килимочки. Такий от стан, підлокотничок є. Зараз, о, будь ласка, все, що вам потрібно. Стеля чистенька. Вон, погляньте, все тут як потрібно, все є. Так, стан дверцят, карток. Отакі от порожки. По цій стороні також усе пасажирське місце. Отакі от порожки. Підлокотничок, компас, щоб ви не заблукали по життю. Дверцята. Так, все тут у нас є. Отакі от здоровезні з повторюючими у нас дзеркальця бокового обзору. Чи огляду, як там правильно. Так, фарки чистесенькі. Показав. Йдемо на водійське місце. Що цікаво ще є в цій автівочці, бачите, тонування у нас позаду і бокове. Так, склопідіймачі. Вон там багажничок, бак відчиняється. Бачите, авто, значить, у нас тут датчик світла. Кермо у нас не затягане. Як я казав, шестиступочка, вон керування всі наші, да? Так, це підвісочка high, low, авто, так, дзеркальця. Двозонний у нас клімат, підігрів сидінь передніх, така от мультимедіа. Ну, підстаканчик, підлокотничок. Все для вашого комфорту. Так, вставляємо ключик. Бачимо пробігу двісті тринадцять тисяч у автівочки. Зараз запустимо двигун, щоб ви послухали, як він працює. Так, щеплення. Поїхали.
Будь ласка, парктроніки пройшли контроль. Нічого тут у нас не, не вискочило, не показує. Так, клімат є, все є. Йдемо дивитися на капот. Отака от, о, клавіша. Легесенько, кажу. На те, що наче велика автівка, але погляньте, як. Такі важкі дверцята, але так легесенько все зачиняється. Попереду. Погляньте, здоровезний такий, наче у нас капот, але отак от клавішу раз і все. Однією рукою все відчиняється. Будь ласка. Мурчить наш дизельочок. Рівнесенько. Навіть та не колихнеться, ніяких шолоху, шумів, нічого по двигуну немає. Тож, друзі, кому цікавим, саме Volkswagen Touareg, шостий рік, два і п'ять турбодизель, на шести ступочки, з кліматом, підігрів сидінь. Цінничок авто сім п'ятсот. Власник чекає ваших дзвіночків. Обирайте цього красення, телефонуйте та забирайте.